Усім привіт! Сьогодні ми... У нас на вулиці одинадцяте чи дванадцяте травня. Ми їдемо сьогодні недалеко від нас біля Хантлі в музей, погуляємо. Не в музей, а в замок, точніше. Погуляємо, посидимо в кафе і приїдемо додому. Зараз у нас дні одноманітні, у нас зараз процес, ми там трошки з документами вирішуємо питання. Треба дещо позбирати справки, тому все в такій роботі. Потім, та нічого, англійська, курс проходимо далі. Їздимо, машина з'явилася, то їздимо трошки, дивимося навкруги все. А так, а так, в принципі, і в пошуках роботи. Зараз ми зайнялися активно, вже пройшло такий період, ми почали шукати роботу. З цим питанням на даний момент важко. Не знаю, подивлюся, коли я це відео змонтую, яка буде ситуація. Так як в мене, наприклад, англійська не дуже хороша, в Діми хороша, але це питання не вирішується швидше. Тому будемо зараз щось пробувати, шукати, будемо дзвонити, їздити вже, бо відправляли вже резюме. Вони не дають відповіді взагалі або дають через дуже довгий період. Тому будемо з цим питаннями вирішувати. А так в нас погода зараз дуже хороша. На диво, я з України, в Україні зараз холодно, а в нас досить двадцять градусів. Досить, я вважаю. Ну, тут переважно така і погода буде. Тому, в принципі, все. Гарного всім перегляду. Дивіться, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Може, задавайте питання, кого щось цікавить. Тому всім гарного перегляду.
So it's a nice day, not too hot.
Так, ми приїхали. Це не замок, це заміський як будиночок, такий сільський будиночок. Тут паркінг. І подивіться, яка машинка стоїть.
I like your jeans.
Thank you.
I like this car as well.
Yeah. Ось така територія.
Yes, an M G.
Тут кафе є. І це і можна гуляти.
Ну, машинка, конечно, гарна.
Все, маємо поб... маємо побачити бобрів якихось.
Yes.
От так.
Mm-hmm. It's growing there.
Який цей, як його?
Чесник?
Чесник гарний.
Yeah, we just go straight in.
Машину там.
Mm-hmm. We can, we can eat inside, it's a bit it's okay. It's lovely walk all round.
Here.
Угу.
At least
I like it.
Угу.
other people like it, I like
Я не проти мати такий заміський будиночок, якщо чесно.
Ні, ну гарно, гарно.
Така гарна територія.
Uh, yeah, tea room.
Ну, і де мені таке? Говорю, мені підходить, я отак знімаю, знаєте, на відео, мені підходить таке.
Вон дивись.
Прикольна ро- роза як.
Рози.
Ой.
Do you see?
Yes, yes, they're lovely.
Roses. Угу.
Mm-hmm.
Як воно красиво. Пішли, пішли. Ну, гарно будиночок. Територія.
Round here, we can sit outside, it's nice.
Yeah, very.
Yeah, yeah.
Nice there maybe. But you have to get the food inside. Yes, in here.
Сюди?
Тут навіть для собак дивись місце. Бери.
So, look at the floor.
Куди ти взяла? Подкаст просто.
Um, we, we are just going to the tea room.
Okay, they're through there, second on the right.
Mm-hmm. Yeah, thank you.
Okay, thank you.
Thank you. Mm-hmm. Second row on the right. Бери булочку, Макс.
So sorry. If you just take a seat, I'll be with you in a moment.
Окей.
А.
There's a good place to go.
Oh, ми, maybe ми...
Oh, and then you can go out, yes.
Yeah.
А, це те, що ми бачили з тої сторони.
Да. Візьмемо меню.
Oh, oh, you were right. <laughs>
Ага. Каже, ти був правий.
О.
You mean after, after walk or after?
Main, after main. No, just now.
Ah, after meditation.
After main. Very nice little cake.
Ти знайшла що ти?
Uh, vegetarian.
Ага.
Um, I can just let the the chef know to make sure that it's
А, а what does it mean, woodable? Ага.
Swans, you can see swans here.
Swans.
I've seen swans here.
Лебеді можна побачити.
Ой, дуже.
Ну, тут гарно.
Mm-hmm.
Yeah. It's beautiful. And there are also the second park. The se yeah, another garden, or what is it?
Another park.
I mean, that way.
Yes, yes, there's, oh yeah, so the whole area. Mm-hmm.
Mm, sure enough, все територія.
But there's a cultivated garden at the front.
Yeah.
Uh-huh.
It's the first time wearing, I bought it a long time ago.
Good.
Нет. Как всегда.
Так, мені принесли такий бол, тут кіноа і овочі. Діми мають зараз кіш принести з теж салатом.
And the bluebells, yeah, also. Mm-hmm. Rosa? Rosa, Rosa, come here.
Роза, come here.
Bye, run, what a speed. Wow! <laughs> Good. That's very good. A nice picture of the castle too. They don't have much of a garden at Dalgety Castle.
Mm-hmm. Yeah.
They, they do, but they need to pay gardeners to look after it really.
Ah, yeah, I understand.
You know, it's uh, not so good.
Yeah.
Можна йти?
This is nice. You know, the turrets there and the bridge.
Yeah. Даже оці от, як перець це називається, оці типа шпильки. А, тут навіть водичка є.
Ні.
We've got that yellow flower is called cock's foot. On the way to a place where you might be able to see the swans.
Mm-hmm.
Now, um, I will go this way maybe.
This way.
Go this way maybe.
Окей.
Pat and Martin used to come here all the time. They're the best.
О, ні, ну так даже дивитися.
Like wild primroses? Mm-hmm. Yes.
Угу.
Mm-hmm.
А ось, да, що вони.
More? Oh, lovely. My favourite.
О, це ж таке
Mm. This. Mm-hmm. I've been here in winter and it's lovely too.
In winter?
Yeah, that's too.
Роза.
Good, I must be my photograph done.
Yeah.
<laughs> She's learned. She's learning how to pose. Mm. Okay. No, nobody.
I haven't seen anything. Держи, держи, держи.
No.
Ні.
Але я тут можу тебе познімати.
Я вже знімаю.
О,
Honeysuckle. Call it honeysuckle. You can get it if you don't. I might be find some
о, it smell nice.
Smell. Mm. Nice.
Ой. А. О.
Rhododendron.
Yeah.
There's one.
Угу. Це огірок?
Ні.
О, отакі в тарифі були. Оце там були, там теж такі росли.
Yes, that was a rhododendron.
Це рододендро.
Це оце, що у нас в горщику квітка?
Угу. Кажуть, за це, за це рододендро.
Ого, йди сюди!
Да, да, да.
Оце щось дуже цікаве, подивись. А воно все колюче.
Роза, Роза, wait, Роза, wait. Sit, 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 sit.
Oh, that's unusual, isn't it? Oh, strange. Strange thing that.
І воно якесь дивне, і стеблі, і оця штука. I don't know. There is the wings,
Uh-huh.
flower, not flower.
Glasgow Botanic Garden. Glasgow has.
Дендро.
We have a mini one.
Yeah. У нас є маленька версія.
The red one.
Такий червоний. Да. Ну, краса. Дійсно, дійсно.
Ну, де нам вийти?
And see round about the building, which we did not do.
Ага.
But it's much the same as any around.
Yeah.
You know. However, I'd like to go back. I, I want to go back to the entrance
Uh, okay, yeah, yeah, we will go.
to get something.
Yeah. Okay, okay.
Yeah.
Like uh, for for supporting them. Uh, you want to buy
Yeah. Yeah. See, yeah.
Роза, come here.
Where is the ball? Where is the ball? Look, look.
The bluebells are
Look.
the bluebells are special here, and the snowdrops are special at Duff House. I'm not sure if they'll be open for daffodils.
I mean, that is interesting how they they keep them place. I mean, they they keep them
Yeah. The cages.
Yeah.
Even the cages are wrong there,
Yeah.
they're good cages. Mm. Petunia, you can P E T U N I A, Petunia.
Oh.
Це яблуко.
What a wonderful place. Wonderful. Ой, там є щось жовте.
<laughs> Роза, this way.
Роза, this way, this way.
This way.
А там такі деревця, такі бачиш, ну куди ти прямо в цю хату хочеш зайти?
They're apple trees. Um, Marina, apple trees.
Кілі, кілі. Сюди?
Ну, не знаю.
Ні, не живи.
Це просто...
Все, Роза, можеш тянути. Ну коли вгору підемо, то тяну. Там що буде собі. Прикольно. Ні, ну... Що пахне?
Це теж м'ята навкруги. О.
О, пахне, пахне. М. Білий мак для миру.
Peace poppies.
Ну, та штука теж. О, о. Роза.
It, it employs people too.
Роза, this way.
It gives people jobs, you know?
At, at the bottom, yeah.
And there's insect houses.
А. Ой, ну мені подобається запах. Ого. Ми такі пішли вже.
I tried, I got a burnt laburnum tree for fifty pounds um, from the nurse, the garden centre at Turriff. It never did anything. <laughs> I got rid of it. It's very nice.
А, це акація?
You take a picture of Marina there. Unusual, isn't it? The red flowers there.
Бачиш? А це що, біла акація?
Ні, це яблуня чи черешня, не знаю.
Ні.
Wild cherry or apple, one of the two. I think it's apple.
Apple, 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 Apple. А це зняла? Ой, ні, це не перевершено. Ти тебе сфоткать на фоні цього? Я готова.
Wait. Good girl.
Good girl, good girl.
Good girl. Wait. Дякую всім за перегляд, а ми пішли жити своє життя. Пока!